Скорпіони, вітаю вас! Це ваш гороскоп на грудень дві тисячі двадцять третього року. І однією з головних дієвих осіб буде Меркурій. Це планета комунікації, знань, навчання, транспорту і поїздок на недалекій відстані. Він змінює знак другого грудня, переходить в ваш третій дім гороскопу. Це означає, що більшість ваших думок і спілкування буде спрямована на те, щоб обговорити і обдумати все, що стосується навчання, отримати якомога більше інформації, і взагалі в вашому житті буде дуже-дуже-дуже багато спілкування з різними людьми. Коло вашого спілкування розширюватиметься, змінюватиметься. Можливо, буде велика кількість поїздок, вам потрібно буде щось, а, підписувати, займатися документообігом, можливо, ви будете вибирати собі новий транспорт або ж продавати старий. На фоні того, що Меркурій буде ретроградним з тринадцятого грудня, збільшується вірогідність того, що ви будете займатися не просто навчанням, а перездачею іспитів, або ж поверненням до навчання, яке ви колись почали, потім закинули і зараз почнете його знову будете його продовжувати. Або ж це може бути переоформлення якихось документів, або якщо ви колись з кимось перестали спілкуватися, то зараз, можливо, знову почати спілкування з цією людиною. В тому числі це стосується ваших братів і сестер, адже вони теж підпадають під дію третього дому гороскопу. Починаючи з двадцять третього грудня, напрямок ваших думок зміниться, тому що Меркурій в своєму ретроградному русі перейде в ваш попередній другий дім гороскопу, а це сфера фінансів і ресурсів. Тож вам потрібно буде перероблювати якісь справи в цьому напрямку. Наприклад, це може бути дзвінок з банка, коли вас просять донести якісь документи, необхідні їм, або підтвердити вашу особистість, або ж грошовий переказ, який ви здійснювали, не пройшов, і вам потрібно буде проводити його знову. Або ж ви можете проводити перерозподіл власних коштів, тобто оновлювати план, відповідно до якого ви розподіляли свої кошти на різні свої потреби. Проте майте на увазі, що з тринадцятого грудня по друге січня Меркурій буде ретроградним, а почне він зменшувати свій темп ще за п'ять днів до цього. Тобто з сьомого-восьмого грудня вже не слід проводити якісь правочини, а також підписувати важливі документи і бажано не купуйте якісь дорогі речі, особливо, а, транспортні засоби або ж техніку, якщо ви не хочете проблем із цим в майбутньому. Якщо ж вам доведеться подорожувати в цей час, то закладайте більше часу на дорогу, тому що можуть траплятися різні непередбачувані форс-мажорні обставини, а також уважно перевіряйте, чи взяли ви з собою всі необхідні документи. Марс – це планета активності, початку всього нового та енергії, і він протягом всього грудня йтиме вашим другим домом гороскопу. А це, як ми вже говорили раніше, дім фінансів, накопичень та ресурсів. Тож, коли Марс іде цим домом гороскопу, ми розгортаємо всю нашу діяльність навколо заробляння грошей, розпорядження ними, накопичення наших фінансів. Тож ви будете намагатися заробити більше в грудні.
Можливо, ви візьмете якісь додаткові обов'язки на роботі, чи візьмете собі новий проект, будете ним займатися, а можливо, ви візьмете нових клієнтів, запустите додатковий курс, чи якимось іншим чином будете збільшувати свій дохід. Також ви можете займатися розподілом грошей. Можливо, ви відкриєте новий рахунок в банку або ж будете переводити свої гроші в іноземну валюту. Оскільки Марс – це також планета конфліктів та агресії, то він, потрапляючи в сектор фінансів, може з собою принести і конфліктні ситуації стосовно грошей. Наприклад, ви можете добиватися того, щоб вам заплатили за виконану вами роботу. Особливо напруженими і багатими на події можуть бути дні поблизу дванадцятого грудня, адже саме в цей день відбувається молодик, а це з'єднання Сонця і місяця, і воно відбудеться саме в вашому другому домі гороскопу, це сектор фінансів і грошей. І він може принести вам нові джерела доходу, відкриття банківського рахунку або нове розпорядження вашими грошима. До речі, тридцятого грудня в цей же другий дім переходить і Венера, планета задоволення і грошей. Тож вона приносить прекрасну можливість отримання вами якоїсь грошової надбавки, премії чи, можливо, просто матеріального подарунку. А до цього з четвертого по тридцяте грудня Венера буде перебувати в вашому першому домі гороскопу. Це сектор вашого «я», вашої особистості, саморозвитку, того, як ви себе презентуєте цьому світу і те, як ви виглядаєте. А Венера також символізує красу, привабливість, гармонію, тож, потрапляючи в ваш перший сектор гороскопу, вона вас робить просто чарівливими, і ви будете подобатися всім і особливо протилежній статі. З двадцять третього грудня Сонце переходить в знак Козерога, а значить і в ваш третій дім гороскопу. Як ми говорили раніше, це сфера знань, інформації, транспорту, подорожей на невеликій відстані, а також братів та сестер. І це ще одна вказівка на те, що ви матимете якісь події, пов'язані із вказаною тематикою, особливо в період з двадцять третього грудня. двадцять сьомого грудня відбудеться повня в вашому дев'ятому домі гороскопу. І це сектор всього іноземного, престижного, ексклюзивного, це сектор розширення кордонів, поглиблення знань і викладання. В цей період відбудеться якась ситуація вирішальна для вас. Наприклад, вирішується, чи ви здаєте екзамен, чи ви його вже не здали і більше ніколи не перездасте. Або ж відповідь на те, чи ви зможете виїхати за кордон, емігрувати. Чи це буде відповідь стосовно того, чи вам продовжать контракт на роботу в університеті, адже дев'ятий дім – це також дім вищої освіти. Дев'ятий дім – це також дім юриспруденції. Тож, якщо для вас є актуальним отримання судового рішення, то в цей час ви можете нарешті покінчити з судовою тяганиною. тридцять першого грудня так звана планета великого щастя, удачі і багатства, це планета Юпітер, переходить в свій прямий рух в вашому сьомому домі гороскопу.
А це сектор стосунків особистих, ділових, а також будь-яких відносин і шлюбу. Тож, якщо протягом останніх місяців ви помітили, що тема стосунків в вашому житті загальмувала, ні туди, ні сюди. Наприклад, ви не знаєте, чи буде у вас майбутнє з вашим партнером, або ж ви хочете зустріти пару, розвивати відносини, і це вам не вдається, не виходить ні познайомитися, ні розвивати ваші відносини, то після Нового року ця ситуація розблокується і зрушить з мертвої точки. Це може бути і початок нових відносин, і весілля, а також це може бути шанс покращити ті відносини, які у вас вже є, або ж розставити всі крапки над «і», якщо ви не хочете продовжувати ці відносини. При тому розставити ці крапки так, щоб це було без втрати для вас. Також ви можете зробити партнерські відносини в бізнесі більш вигідними саме для вас. Цей період удачі і можливостей триватиме для вас до двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Як бачите, період не маленький, можна багато чого встигнути, лише не втрачайте можливості, які дає вам Юпітер, і візьміть від нього по максимуму. А я вас вітаю з прийдешніми святами, з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. І бажаю, щоб він для вас став спокійним, мирним та переможним.